Багатопрофільний регіональний центр професійної освіти в Черкаській області, очолюваний директором Станіславом Кошолапом, це простір, де панує незламність, розвиток та підтримка вільних людей. У світі, що змінюється, важливо мати міцну основу для майбутнього. Наш заклад освіти – це місце, де формується сильна, незалежна, інтелектуально розвинута особистість. Ми виховуємо лідерів, які будують майбутнє своєї країни, залишаючись вірним цінностями свободи, гідності та прогресу. Наші здобувачі освіти – це майбутні професіонали, які не бояться викликів. Ми гартуємо силу духу, вчимо долати перешкоди та вірити в власні можливості. Наша освітня програма спрямована на формування стійкості та впевненості в кожному. Сучасні технології, інноваційні методи навчання та практичний досвід – усе це чекає на наших здобувачів освіти. Ми підтримуємо розкриття потенціалу кожного, допомагаємо творчому мисленню та розвитку навичок. Наш заклад освіти – це велика родина, де кожен відчуває підтримку та розуміння. Ми створюємо середовище, в якому кожен здобувач освіти отримує можливість реалізувати свої амбіції та мрії, забезпечуючи надійну підтримку викладачів та майстрів виробничого навчання. Ми – заклад майбутнього, що готує покоління незалежних, сміливих і вільних людей. Разом ми будуємо сильну Україну, де знання, воля та незалежність – це не просто слова, а стиль життя. Обирай навчання в багатопрофільному регіональному центрі професійної освіти у Черкаській області.